Прилуки залишаються надійним тилом для наших героїв. Міська рада продовжує активно підтримувати українських захисників. У свою чергу до міста надсилають численні подяки за допомогу. Відзнаки адресовані міській раді та особисто міському голові Ользі Попенко. Цьогоріч Прилуцька міська рада спрямувала 49 мільйонів гривень на допомогу військових, з яких 23 мільйони безпосередньо на потреби Збройних сил України. Це не просто цифри, це засоби зв'язку та захисту для воїнів. Це реби, пікапи та безпілотники на передову. Кожна нагорода займає почесне місце у міській раді, і кількість відзнак постійно збільшується. Військові одного з підрозділів Сил оборони особливо відзначили внесок громади, подарувавши очільниці міста символічну модель БПЛА «Байрактар» та прапор.
Сьогодні наша громада отримала чергову подяку. Подяку від наших захисників Повітряних сил України. Це подяка нашій громаді від військової частини, яка сьогодні із перших днів повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю оберігає небо, небо над Прилуками, небо над Прилуцьким краєм і, звичайно, оберігає небо над нашою державою. У знак подяки вони передали нам модель Байрактару. Це безпілотник, який з перших днів війни допомагав знищувати ворожу техніку. Ми щиро вдячні за таку подяку. Ми продовжуємо фінансово підтримувати наші Збройні Сили України. Ми бажаємо чистого, спокійного і мирного неба нашим захисникам.